<clears throat> Не думайте, що я там лише там просто там Разумкова. Це так, просто що буквально, ну, достало одне і те саме. Е, вискочило це відео там. Це, от, ну, я не знаю, ну всі так. І провладні, і непровладні. Там візьмемо там блок е, Петра Порошенка, візьмемо, е, верніше, Євросолідарність. Давайте візьмемо того Гончаренка, тобто теж, ну, те саме. Ну, чувак десять років назад думав на русском языке. Там, що он там, мыслил на русском языке, там, ну, кричав в Одесі там у дві тисячі чотирнадцятому році. Призивав всіх. Ну, це ж відео без питань можна знайти там по гуглі. Я думаю на русском языке. Мы все думаем на русском языке. Зараз розказує про ве- великий патріотизм, таке інше. Але, але, знову таки, ну, він хоч щось, хоч маленькі дії, хоч маленькі кроки, але він хоч щось пропонує. Хай це піар, не піар, ну хоч щось. Разумков взагалі нічого не пропонує, просто обсирать владу. Тобто, ну, його там <laughs> функція в Верховній Раді, скільки там та їхнє М Ф О складає, просто давайте обсирать владу. Але обсирає він один там. Е, маю на увазі з тої групи. Порошенко теж такий великий патріот, ну, що там. Купує він там ті якісь. Якусь техніку. Ну, всі ж ми чудово розуміємо, ну, що, ну, с- м, це ж не із-за великого патріотизму все це відбувається. А просто вибору немає, виходу немає. Оцих олігархів, типу Порошенка і компанії. Вони просто розуміють, що прийде кацап, забере все. Ото прям там патріоти, там Порошенко, там ще щось. Той теж був при владі, ну таке. Теж зараз там розказує, що це, ну, що там Зеленський там корупція в Держоборонпромі, ну і скрізь там. Єрмак, Зеленський, все там ворують, добре, да, ці ворують тут, бо вони при владі вищій. А ви ворували там, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. У вас теж там були великі заклики: зупиню АТО за двадцять чотири години. Взагалі це буде за години зупиню АТО. Що я щось придумаю чи що?